Україна залишатиметься Україною рівно стільки, скільки ми за неї боротимемося, віритимемо у неї та у власні сили і усвідомлюватимемо в повній мірі персональну відповідальність кожного її громадянина за збереження її цілісності, незалежності та свободи, пам'ятаючи ціну тієї свободи. Безвідносно у мирний час чи під час війни, на полі бою чи за робочим місцем у компанії, дитячому садочку або органі місцевої влади. На порядку денному гостра фаза війни, тому кращі сини та доньки вже три роки на передку. Кращі з кращих склали голови за Україну, а частина притомних українців кріпить військо з тилу. Небайдужість, самоорганізація, рішуча дієвість, а ще віра в Збройні сили та у сили власні. Зусилля кожного одного з нас є безцінним компонентом, стрижнем нашої боротьби. Незламність еквівалентна зусиллям. Дива не станеться, рожеві окуляри не захистять, пиздунству та зрадойобству не час, не стерпиться, не злюбиться, не пропетляємо. Тільки нарощування супротиву та боротьби. Почуйте мене. Не з розрахунку виключно на завдяки, але й всупереч. У передчас підняття новорічних келихів на мить схиліть голову у пам'ять про загиблих героїв та побажайте збереження життя та успіху козакам, що сьогодні на смузі. Ми тут, щоб ви там, а ви там, щоб ми тут встояли. Бо без нас разом України не стане. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року офіційна дата створення чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних систем. У народі «Птахи Мадяра». Честь кожному з вас, птахи. Дякуємо та за, за довіру, підтримку та любов народу України. З Новим роком, дорогі!